Я записую.
Еле-еле зеленые ели.
Це заново, да?
Вон там під, під ялинкою, ти бачиш?
Розказую. Ви махайте рукою, коли початок. В газеті «Херсонський вісник» прийшов чоловік давати оголошення, що він вмер.
Я тобі махаю. Не знімай.
В нього кажуть, а чого ж ти даєш таке оголошення?
Не знімай, бо виганять.
Кажуть, уявіть собі, я народив десяту дитину і тепер хочу втекти з хати. А чого ж ти народив десяту дитину? А дружина не послухала, і я її попередив, що досить з нас дев'ятої, і десята вже дуже важко її отримати. І він ледве не в сльозах, значить, що десять дітей. А як же ти їх годуєш? Та каже, я втік з хати.
Мишка моя наружка. Там в правому, там в правому кармані твій, мабуть, телефон айфон.
А тоді мене піймав мій син і поліцейський.
Можеш? Вон там в правому.
І повернув сім'ю. Тато, ти не тікай, твої десять дітей, ти їх і годуй. І каже, зараз даю оголошення, що я вмер, бо не можу прогодувати.
Угу.
А йому наш головний редактор, і я кажу, а як ви можете відмовлятися від своїх дітей? Ви повинні їх вигодувати. І ви знаєте, відмовитися від останньої дитини – це гріх великий. Скільки було таких випадків, що всі дев'ять дітей поїхало, а якраз від того небажане його все життя доглядав оцю дитину.
Я зараз надав доступ Ярославу. Ярослав його ж звати. Я надав йому доступ. Бо до мене приходить,
І ви відмовитеся, скільки було таких випадків у історії.
надати чи не надати. Зрозумів? Я надав йому доступ.
І він весь в сльозах і залишив якраз десяту дитину, і доля його склалася.
На, подивись.
А з поліцейською я скільки дружив, якої десять дітей.
Його тепер повинен, ну, відкритися. Ну.
То я кажу вам, пані Івана, наведіть на неї, будь ласка.
Ну, ну все просто під контролем, знаєш.
Відео наведіть на неї. Десять дітей не менше. Олега Вікторовича наведіть, будь ласка.
У мене мільйон бендерівців.
П'ять дітей. П'ять дітей не менше, не менше десяти.
У мене мільйон бендерівців, я поставлю на фронт.
Він здав своїх сперму в лондонський банк і каже, це всі його діти в Україні.
Мільйон бендерівців.
Бендерівців.
Надо ще.
Мало працюйте, будь ласка, усиновимо, піднімемо бендерівців на фронт, перемагать.
Надо ще.
Ваше наступне запитання.
Він в кармані був, я не бачив просто.
Скільки у вас дітей?
У мене найкращі діти.
То не, не міг відкрити.
Всі мої.
Двічі спробував. Ну я йому надав.
Всім допомагаю, кому тільки можу, якщо це справді стараються вони.
Напишу, що? Е, тобі надати доступ?
Я разом з Кличком сповідую метод чарівний пендель.
А? Напиши. Напиши. Е, маленькими буквами, літерами.
Даю трошечки хлопок, щоб діти почали працювати.
Е, джі пі шість п'ятнадцять.
Олег Вікторович, іде запис.
Понятно, не трогай мене.
Працюймо. Ви знаєте, як орлів справжніх виховують?
Е, пишеш Сакура.
Англійську.
Орлам дають, викидають їх із гнізда.
Латиницю, латиницю. Саку через К.
Угу.
І це не знущання.
Сакура сімдесят п'ять.
Саме так орлята й починаються літати. Ви проходили через блокпост, не скажемо який. А ми з головним редактором Валерієм Орлом створили цю журнал «Блокпост». Ми видавали цей журнал «Блокпост» про блокпост.
Саку через Ю, як United States.
Того треба працювати,
Угу.
Сакура сімдесят п'ять.
треба допомагати З С У і треба перемагати в цій війні.
З маленької букви.
Іванна пообіцяла, наведіть на неї, будь ласка, за тиждень кров здати для З С У.
Мені прийшло повідомлення, що ти, ти вже приєднаний.
Так.
Пообіцяла завтра, наведіть на неї, будь ласка, відвідувати клуб ораторського мистецтва.
Тут нічого не відбувається просто так.
Ви теж відвідуєте, будь ласка.
Так.
Наступне запитання.
Ну, дивися, який, які відбуваються події.
Скільки вашому найстаршому, найстаршій дитині?
Дивися. Я зараз тобі скину.
Я вам скажу про найменшого.
Дивися, які відбуваються події.
Угу.
Володимир.
Дивися, подивися, який обрій наді мною стоїть зараз, коли я тут сидів.
Такий кумедний, такий неслухняний, підліток. Але якось терпимо один одного, бо завжди з дітьми треба знаходити спільну мову. Пере...
Бомба, блядь!
Переконаний, в школах вчать не дуже добре у наших, бо не вчать заробляти гроші, нема спеціалізації.
Я тобі серйозно. Я їй віддав свою енергію президенту.
Кому?
Це не школа, а П Т У.
Президент.
Помоги тупому устроїться, дітей треба навчати. А в журналістиці вузі, ви читали мою статтю «Журналісти-імпотенти»?
Я тут не просто так вийшов. Я і в Тибеті був.
Теж дуже погано навчають, нема практики журналістської.
Казав, ви праві. Тут раз, два, три.
Наведіть на Ярослава, допоможе нам, я думаю, по журналістським розслідуванням.
Три монаха сиділо, сто ченців.
Треба працювати. Ви трошки навели зразу на мене, я ж вам розказую.
Я сказав, робіть те, що я сказав.
Ви знаєте цю історію про знаменитих телеведучих Юрія Горбунова?
І полетів назад.
Ні.
На все життя мені запам'яталася одна сценка з Юрія Горбунова.
Я взагалі астрал. Я живу у потусторонньому світі.
Він там грає роль хлопчика біля знаменитої телеведучої.
Кожна людина живе тут, у цьому світі, дві треті свого життя. Вісім годин, вісім, а вісім спить.
І вона йому каже, хлопчику-зайчику, значить, хлопчик, скажи щось в ефірі.
А я навпаки. Я вісім вісім в потусторонньому житті, а вісім тільки тут сплю.
Він каже, сто доларів. Каже, хлопчик, нахаба такий, вийди із зала. Він каже, тисячу доларів, вийди із камери.
Так. Так, лампочку, пожалуйста, не трогайте.
Вийди із камери, тисячу доларів. То якщо я вже попав в об'єктив, то вже мене записуйте, бо є мені що багато розказати. Продовжуйте.
Ну що ти? Ну чуєш тут?
Ай, як я не чую. Мені вже
Розкажіть свій шлях, як ви зв'язалися з журналістикою.
Ну я кажу, якщо треба, є у тебе місце.
Це в усіх історіях є, в усіх інтернетах.
Ну, розкажіть.
Якщо потрібно, є у тебе місце.
Будь ласка, журналіст Молоток.
Окремо.
дякую дуже. Дякую.
Дуже гарно запам'ятати це прізвище.
Окремо. Це дуже важливо.
Взяв і сказав татові, дуже гарна професія.
Окремо.
Поселив тата в національний отель чи в якийсь інший і розказав, що кращої цієї професії нема, і, можливо, це буде покликанням з твого сина.
Собі ніяких зобов'язань.
Я прийшов в газету, куди мене тато порекомендував, а редактор, крайній Іван Миколаївич, каже, навіщо ви його рекомендуєте, хай сам до нас пробивається. Прийшов, і редактор каже, напиши в якийсь шедевр.
Ці, блядь, письменники, скільки їх не воспитують, воспитуєш, воспитуєш, блядь.
Кажу, та нема питань. І я написав першу свою сенсацію, репортаж «Мій друг» про Віктора Іванова.
Уже, блядь, старі чорти, блядь, а їх все одно треба воспитувати.
Не можу знайти його зараз.
І всі вони тут прихисток шукають.
Було написано в газеті «Ленінський прапор». Потім стало «Новий день», бо вийшло це в Херсонській газеті, яка, на жаль, зараз Херсонська область окупована.
Ти куди? В туалет? Ну, хорошо.
Ви там поверніться з туалета, будь ласка.
Не-не.
Працюємо для України.
Да що ти? Ти давай туди, ти, ти займайся своєю.
Ще є питання?
Конечно, є.
Зупиняйте.